На війні він втратив друга, сам неодноразово отримував поранення та продовжує рятувати життя своїх побратимів. Бойовий медик на позивний «Віскі» доєднався до війська, коли йому виповнилося дев'ятнадцять років, одразу після навчання у медичному коледжі. Служив у сто двадцять восьмій бригаді ще під час ООС. На його рахунку десятки врятованих життів. Моїм колегам він розказав, скільки часу бойового медика на порятунок життя на полі бою.
Ворожий обстріл, є поранений. Його потрібно привести на точку евакуації. Медвак рушає в дорогу. Бригада бойових медиків на місці. Кожна хвилина на вагу життя.
Якщо ти просто піхотинець, ти відповідаєш фактично за себе і виконуєш поставлену тобі задачу. Коли ти медик, ти мусиш відповідати за життя своїх побратимів.
Їхнє завдання – допомогти у перші хвилини після поранення і якнайшвидше доправити воїнів до стабілізаційного пункту. Боротися зі смертю часом доводиться на полі бою під кулями.
Там нема вверху дирка. Де-де-де? На м'ясо. Отут вверху.
Так. А ну-ка, сейчас чуть-чуть отак на бочину зможеш на ту повернутися?
Боєць за позивним «Віскі» уже четвертий рік рятує життя захисників на передовій.
Були люди там із ампутаціями кінцівок, з евісцерацією, там, з пораненнями голови. Всього не запам'ятаю. Вміст кишечника, сам кишечник, кров і так далі, кістки. Це ну, нічого в цьому особливого немає. Ми всі люди, ми з цього складаємося.
Пішов у військо одразу після медичного коледжу у дев'ятнадцять років.
двадцятий рік, значить, сіли з моїм товаришем, поговорили, у нас перетиналися наші життєві плани. От, і купили квитки до Ужгорода. Прийшли в Великоберезнянський воєнкомат, пройшли комісію, і дев'ятого вересня ми вже були на території, а з одинадцятого офіційно в лавах Збройних сил.
Повномасштабне вторгнення Олександр зустрів у потязі дорогою на Донеччину. Підрозділ прибув у Волноваху.
Почався масовий артобстріл. От тоді з'явилися перші поранені. Фактично перший поранений, поранений мій на війні, навіть не мав кровотеч, але він мав два переломи. Чоловік вижив, все було нормально, він тепер навіть ходить.
Далі Херсонщина, Харківщина, Запоріжжя, Бахмут. За час війни Олександр побував на різних напрямках фронту та й сам неодноразово був поранений. Перша ворожа куля у ногу зачепила поблизу Зайцевого на Донеччині. Попри це, того ж дня став командиром спостережного посту, зміг надати першу допомогу і евакуювати побратимів. Віскі переконаний, медик на війні – це не лише про лікарські навички.
Фактично, ти такий самий піхотинець, Е, ще й до того це сержантська посада, значить, ти виконуєш сержантські обов'язки, тому якщо зникає управління роти якимось чином, або там вони поранені чи загинули, то управління на, за решту людей береш на себе ти. Але от якщо наступає кульмінаційний момент, то мусиш ще бігти там, де є поранений.
Фронтовий наплічник, швидкість, рішучість та холодний розум – це головне у роботі бойового медика. Подеколи буває складно і морально, і фізично, та попри юний вік Віскі вправно справляється з бойовими завданнями, кажуть товариші по службі.
Радий бачити, значить, я нормально, я чудово.
Як? Ну, я також. Ну що, зміна в наших пройшла чудово, без трьохсотих. Екіпажі помінялись. За період війни провів сотні евакуацій, врятував, врятував десятки, що вже підтверджено, життів наших військовослужбовців. Бажання вчитися, знову ж таки, курси за кордоном, бажання вчитися, здобування нових методик, нових технік. Медик на війні – це янгол. Янгол, який веде боротьбу із безпосередньо смертю.
Олександр нагороджений двома орденами за мужність та орденом святого Пантелеймона. Але для нього головна відзнака – бачити живими та здоровими побратимів.
Слава Україні! Ігор. Все добре, чотири п'ять нуль, дорогой.
За роки Віскі жодного разу не пошкодував про свій вибір. Попри все пережите на фронті, він і далі гідно несе звання військового. Надає допомогу, хоч і знає, що кожного дня ризикує життям.
От для мене перемогою є те, що Україна досі є на карті, це суверенна держава. У нас є своя мова, у нас є свій гімн, є свій прапор. І ми не виконуємо накази нашого полоумного сусіда. Я, як і попереднє покоління людей, робив це для кого? Для наступного покоління.
З вірою у перемогу Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».